Це Костянтин Коломієць. В інтернеті немає жодного фото Коломійця. Відповідно до даних публічного онлайн-сервісу «ЮКонтрол», Коломієць є співвласником клубу єдиноборств «Динамо». І за інформацією співрозмовників «Української правди» у бізнесових та правоохоронних колах, займається Коломієць наданням приватної охорони. Зокрема, як переконують джерела УП, в оточенні Коломійця опікується іменинник і питаннями охорони власника Паріматч Сергія Портнова, який наразі мешкає на Кіпрі. А після появи у букмекерської контори серйозних проблем із правоохоронними органами, зокрема з СБУ, неодноразово за рахунок своїх контактів намагався сприяти у їх вирішенні. Станом на зараз, за інформацією співрозмовників «Української правди» у сфері онлайн-казино, Паріматч опосередковано працює в Україні під виглядом різних сайтів клонів.